А Миколаївська державна служба зайнятості запросила безробітних на курси перекваліфікації. Всі, хто їх завершить, отримають роботу в Миколаївелектротрансі. Як перенавчають майбутніх водіїв тролейбусів та трамваїв, бачили наші кореспонденти.
Миколаївець Юрій у 43 роки залишився без роботи, тож змушений був звернутися по допомогу до центру зайнятості. До цього працював на вантажно-перевізній техніці, а останнім часом водієм таксі.
Раньше я работал в такси города Николаева. Вот. Ну, так как там трудоустройство неофициальное, то есть просто числишься как бы на базе, но, как говорится, коснись чего, тебя знать не знаю, то есть ты как бы не нужен будешь. Вот, а поэтому решил устроиться в государственное, где ты как бы будешь официально трудоустроен, будет и стаж идти, и пенсионный будет идти стаж, и льготы, тоже больничные, и санаторий.
У цьому році в розпорядження тролейбусного депо надійшло 33 додаткові одиниці рухомого складу. У зв'язку з цим виникла необхідність поповнення водійського складу. За минуле півріччя комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» у співпраці з Миколаївською службою зайнятості випустило три групи висококваліфікованих працівників за фахом водій тролейбусу. Але не всі учні отримали можливість працевлаштування за спеціальністю, оскільки вона має свої нюанси.
С каждой группы остаются самые, как говорят, надежные, крепкие и физически, и морально, потому что эта работа очень тяжелая. Мы им даем, как говорят, информацию, какая это работа, как необходимо и вставать рано, и работать не учитывая ни праздников, ни выходных, потому что согласно наряда. Ну, а многие не могут это выдержать.
За останнє півріччя поточного року професійним навчанням центру зайнятості охоплено більше 4 тисяч осіб, що складає 12% від загальної кількості зареєстрованих безробітних. Подібні ж курси організовують на прохання конкретного роботодавця, що дозволяє значно підвищити ефективність працевлаштування.
Для того, щоб людина знайшла достойну роботу і мала достойну зарплату, на сьогоднішній день час вимагає ефективного підвищення своїх знань, навичок. І тому я думаю, що тільки таким чином, якщо людина десь загубилася в сьогоденні сьогоднішнього життя, тому вона може підвищити свою кваліфікацію або навчитися і за допомогою служби зайнятості працевлаштуватися.
Професійне навчання зареєстрованих здійснюється за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування в Україні. На сьогоднішній день усі бажаючі можуть звернутися до центру зайнятості та отримати допомогу у працевлаштуванні, а також можливість безкоштовного навчання з метою підготовки, перепідготовки та підвищення професійної кваліфікації. Дмитро Фіртич, Олександр Пан, Телевізійні новини Миколаївщини.